Привіт, профі і не профі! Усім, для кого справа честі варити борщ із овочів зі свого городу. Так-так, це частина друга борщового набору. Вивчаємо ще чимало сортів і гібридів насіння, з яких можна виростити ваші улюблені перці і духмяну зелень. Старий новий знайомий солодкий перець Silver Bell еф один. Середньостиглий гібрид стійкий до стресових умов вирощування. До речі, на нашому сайті і в Ютубі є огляд, присвячений саме цьому перцю. Голден Імператор еф один – надійний гібрид жовтого перцю, гідний імператора. Він середньостиглий, оптимальний і для відкритого, і для закритого ґрунту. А широке листя добре захищає плоди від палючого сонця. Вирощується розсадою без пікірування. Маргарита еф один – це універсальний середньоранній гібрид для теплиць і відкритого ґрунту. Вегетаційний період – сімдесят днів після висаджування розсади. Перець чотирьохкамерний, дуже солодкий та м'ясистий. Заходьте на сайт «Професійне насіння», почитайте відгуки про Маргариту, її реально дуже люблять. І щоб додати нашій програмі трохи вогнику, познайомлю вас із гібридом Ангаріка еф один. Це класний гострий червоний перець до сала. Любите погостріше – зриваєте зеленим. Більш м'який смак у червоних плодів. Це середньоранні гібриди з періодом вегетації від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти днів. У фіналі дещо притрушу нашу борщову заправку духмяною зеленню. Любителям зеленого борщу відповідально рекомендую щавель бельвільський. Це високоврожайний ранньостиглий сорт. Від сходів до врожаю минає лише сорок-п'ятдесят днів. А до щавлю в нагрузку йде петрушка листова Гіганте де Італія. Це сорти з великим гладким листям. Ароматний лист не жовтіє і швидко регенерує після зрізу. А зрізати цей сорт можна щонайменше тричі за сезон. І це ще не все про борщовий набір від професійного насіння. У наступному випуску поговоримо про томати та моркву. А ви поки заходьте на Семена крапка ін крапка ю а, скрольте, тицяйте, порівнюйте і замовляйте. Сезон же скоро, а у нас знижечки. Готуйтеся, а ми допоможемо. Дякуємо всім за увагу. Хай влітку у вас на ділянці буде огірків стільки, скільки зірок на небі за ясної погоди. А в коментарях напишіть, які сорти або гібриди насіння ви у нас купували. До наступної зустрічі!